Ти можеш тренуватись регулярно, правильно харчуватись, навіть рахувати білок і калорії, але все одно стояти на місці. Знаєш чому? Бо іноді тебе зупиняє не відсутність знань, а навпаки, те, що ти робиш занадто правильно. Сьогодні я покажу 5 здорових звичок, які насправді гальмують ріст м'язів. І майже кожен їх робить щодня. Багато хто думає, я ж роблю все правильно, їм чисто, не переїдаю, тренуюсь стабільно, додаю кардіо для кращої роботи серцево-судинної системи. Чому не росту? І це дуже знайоме питання, бо більшість чоловіків, що намагаються набрати м'язову масу, насправді часто роблять не просто помилки, а надмірно правильні дії. Тобто все ніби логічно, але тіло не реагує так, як ти очікуєш. Проблема в тому, що поради про здоровий спосіб життя не дорівнюють порадам для росту м'язів. Це різні світи: один про підтримку, інший про розвиток. І якщо ти застосовуєш правила з фітнес для здоров'я, коли намагаєшся набрати масу, ти сам створюєш для себе обмеження, навіть не розуміючи цього. І в результаті замість прогресу відчуваєш втому, плато, роздратування і починаєш сумніватися в собі. Але суть не в тобі, суть в системі, яку ти використовуєш. І сьогодні я покажу, де саме вона тебе зупиняє. Тому став вподобайку і напиши, як ти думаєш, які звички саме тобі найбільше заважають набрати м'язи. А ми поїхали. Перша звичка – надто чисте харчування. Так, звучить дивно, але я знав десятки кейсів, коли хлопці їдять ідеально і нічого не росте. Чому так відбувається? Бо тіло не отримує достатньо енергії, воно працює в режимі виживання, а не розвитку. Уяви, ти ставиш перед собою завдання побудувати новий будинок, але матеріалів вистачає тільки на ремонт старого. Саме так виглядає набір м'язів без профіциту калорій. М'яз – це енергозатратна тканина. Щоб їм рости, їм потрібно не лише білок, а й паливо, вуглеводи і жири. І коли ти залишаєшся в 2000 кілокалорій, бо боїшся набрати жир, хочеш бути сухим і підтягнутим, тіло вибирає пріоритет – вижити, а не будувати. Ти тренуєшся, але не прогресуєш, бо немає енергетичного надлишку. У мене були підопічні, які до нашої роботи роками стояли в одній вазі – 75, 80, 85 кг. І думали, що це просто погана генетика. Але коли ми починаємо працювати, я розписую план роботи і показую, що і скільки потрібно їсти, вони починають бачити і краще розуміти цю причину. І через місяць ми бачимо перший плюс на вагах. Твої м'язи не ростуть в першу чергу не тому, що їжа брудна, а тому, що її замало. Тому замість того, щоб постійно урізати, краще навчись дозовано додавати. Профіцит у 300-400 кілокалорій – це не переїдання. Це сигнал тілу. У нас є ресурс, можна рости. А як у тебе з цим? Напиши в коментарях. Ти більше з тих, хто боїться зайвих калорій, чи навпаки, можеш легко перебрати. Наступна звичка – багато кардіо. Бігова доріжка – це чудово для серця. Але якщо твоя ціль – ріст м'язів, а ти бігаєш по 40-50 хвилин кілька разів на тиждень, Ти просто сам себе обкрадаєш. Футбол два рази на тиждень, додатково бокс чи навіть просто кардіо. Це дуже добре і круто для здоров'я. Але якщо ми говоримо саме про набір маси, ти спалюєш паливо, яке потрібно для росту, і входиш в хронічний енергетичний мінус. Більшість хлопців починають робити більше кардіо, щоб бути більш рельєфними. Або тому, що їм подобається поганяти м'яча чи пограти в волейбол на вихідних з хлопцями. Немає значення. Якщо у вас ціль набір м'язів, потрібно вміти правильно виставляти пріоритети. Плюс, після інтенсивного бігу тіло потребує відновлення не менше, ніж після силового тренування. Якщо ти цього не враховуєш, накопичується втома, і замість прогресу знову регрес. Є навіть термін interference effect. Це коли тренування на витривалість буквально заважають твоїм м'язам адаптуватись і рости. Під час кардіо активуються зовсім інші енергетичні системи, ті, що орієнтовані на економію, а не на розвиток сили. Якщо вони активуються занадто часто, тіло отримує суперечливий сигнал. Або ставати витривалішим, або більшим. І здогадайтесь, що воно вибере. Те, що легше для виживання. Якщо твоя мета маса, кардіо має бути як допоміжний інструмент для підтримки серцево-судинної системи. Але це не основна активність. Одна-дві легких сесії по 20-30 хвилин достатньо. І дуже бажано в дні без силових тренувань. І головне, пам'ятай, кардіо не зробить тебе рельєфнішим, якщо м'язів під шкірою немає. Спочатку створи об'єм, а потім вже обтисай. Наступна звичка – недосип. Це найпідступніший ворог м'язів, бо його не видно. Він не болить, не пече, не тисне. Ти просто думаєш, що звик спати по 6 годин. Але тіло не звикає. Воно поступово знижує обороти, і ти цього навіть не помічаєш. Часто чую, як жертвуючи сном, люди більше тренуються з самого ранку перед роботою чи дуже пізно ввечері. І дійсно, це краще, ніж нічого. Але якщо казати про ціль набір м'язової маси, ці жертви не виправдані. Сон – це не просто відпочинок, це фаза будівництва. Саме вночі, коли ти спиш, відбувається синтез білка, виділення тестостерону, гормону росту, відновлення нервової системи. Кожна ніч недосипу – це мінус до цих процесів. Але це ще не все. При нестачі сну зростає рівень кортизолу, гормону стресу, а він сповільнює обмін речовин, знижує чутливість до інсуліну, підвищує апетит до солодкого, зменшує кількість енергії, яку тіло готове віддати на тренування. І от ти тренуєшся, ніби все робиш як завжди, але вага здається важчою, а мозок ніби в тумані. Це і є результат накопиченого недосипу. Ще один наслідок – нервова система. Якщо ти постійно спиш мало, тіло не встигає обнулити стрес, накопичений за день. Ти починаєш дратуватись, втрачати концентрацію, техніка в вправах падає, а ризик травм навпаки росте. І все це не через тренування, а через відсутність відновлення. Тому, якщо ти хочеш стабільно рости, постав сон на один рівень із харчуванням і тренуванням. 7-9 годин не рекомендація, а норма. І тут не потрібно фанатизму. Просто створи ритуал, прибери телефон за годину до сну, вимкни світло, провітри кімнату, лягай у той самий час. Трохи більше про процеси, що відбуваються в нашому організмі під час сну, розказував в окремому відео. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Посилання залишу під відео.
Наступна звичка – бажання бути постійно в формі. Це, мабуть, найпоширеніша пастка, у яку потрапляють майже всі, хто хоче виглядати краще і бути завжди підсушеним. Багато хлопців і дівчат живуть у постійному дефіциті калорій. Трошки менше їжі, трошки більше тренувань. І здається, що це шлях до кращої форми. Але ні, це шлях до гальмування всіх процесів в тілі. Коли ти постійно тримаєш дефіцит, тіло переходить в режим енергозбереження. Воно знижує витрати на все, що не критично для виживання. Менше виробляє тестостерону, менше синтезує білка, пригнічує імунну систему. Організм буквально глушить все зайве, бо не розуміє, що ти спеціально мориш себе голодом, думаючи, що так станеш кращим. Як результат, ти виглядаєш виснаженим, а м'язи, як кажуть, плоскі. Живіт при цьому все одно залишається. Бо тіло в паніці утримує жир як резерв, а енергію бере з м'язів. Тобто ти фактично спалюєш те, що намагаєшся побудувати. Є ще психологічний момент. Постійна сушка створює страх їжі. Людина починає боятись кожного шматка хліба, кожної ложки олії, кожного грама зайвого. І це перетворює процес у замкнене коло. Чим менше їси, тим гірше виглядаєш, тим сильніше нервуєш, тим ще більше урізаєш калорійність. А тепер головне, без профіциту не буває росту м'язів. Тому замість нескінченної чистоти і дефіциту потрібно створити контрольований профіцит. Це дасть тілу сигнал. Все безпечно, можна будувати м'язи. І коли воно це відчує, ти отримаєш результат. Також дуже часта історія в роботі з новими підопічними. Люди дивуються, як так, я став більше їсти і почав виглядати краще. Фантастика! А насправді нічого особливого. Тіло просто перестало боятися, що його знову залишать без палива. Тому, якщо хочеш будувати, спочатку заправся. І останнє – надмірна дисципліна. Так, дисципліна – це круто. Вона будує характер, створює результат і відрізняє тих, хто робить, від тих, хто тільки говорить. Але є межа, після якої дисципліна перестає працювати на тебе. Вона починає тебе ламати. Я бачив десятки людей, які тренуються без зупинок, не пропускають жодного дня, рахують кожен грам, не дозволяють собі жодного відхилення. І замість того, щоб ставати кращими, вони виглядають втомленими, виснаженими і з порожнім поглядом. Їх тіло не встигає відновлюватись, бо мозок не дозволяє натиснути паузу. Проблема в тому, що ми плутаємо дисципліну з одержимістю. Дисципліна – це контрольований процес. Одержимість – це коли ти вже не керуєш, а просто підкоряєшся. Ти ніби весь час під тиском власних правил. Тренуйся, їж по плану, не пропускай, не відпочивай. Але тіло не машина, йому потрібні цикли, напруга і розслаблення, відновлення. Коли ти без відпочинку, накопичується втома центральної нервової системи. Сну може вже не вистачати, мотивація падає, в залі ти не можеш вийти на максимум. Ти наче тренуєшся, але не ростеш. А потім починаються дрібні травми, біль в суглобах, апатія, відчуття, що все дістало. Це не слабкість, це сигнал, що організм давно кричить «Стоп!». Професіонали вміють не лише викладатись на повну, вони вміють зупинятись. Відпочинок – це частина роботи, це не слабкість, це стратегія виживання на довгій дистанції. Пам'ятай, ти будуєш не лише тіло, а й систему, яка має працювати роками.
Тому якщо хочеш бути сильним, вчись балансувати. Твій ріст залежить не лише від того, наскільки ти наполегливий, а й від того, наскільки ти мудрий у тому, коли зробити крок назад, щоб потім зробити два вперед. Напиши в коментарях, чи був в тебе період, коли тренувався на максимум і все одно не бачив прогресу. Як ти тоді зрозумів, що перегорів? Знаєш, у чому парадокс? Більшість людей не бачать результату не тому, що вони нічого не роблять, а тому, що вони роблять, але не те, що потрібно саме зараз. Підхід має бути системним, не просто тренування і харчування, а цілісна стратегія відновлення та балансу. Саме так я працюю із своїми клієнтами, які у мене на онлайн-веденні. Я не просто даю програму чи дієту, я допомагаю зрозуміти, що саме гальмує прогрес у твоєму випадку і як це виправити. Бо іноді потрібно не більше зусиль, а більше розуміння. Якщо вам потрібна програма тренування, харчування або тренер, що побудує робочу систему саме під вас і буде на постійному зв'язку, пишіть мені за посиланням під відео, надішлю більше деталей.